Ми маємо працюючий книжковий ринок, тому видавці живуть за гроші читачів книжок, і це нормально. І бачимо абсолютно непрацюючий, закритий фактично бібліотечний ринок, а у всьому світі розвиток книговидання йде переважно за рахунок бібліотек. Якщо в Польщі видається приблизно там 4 книжки на душу населення на рік, то в Україні видається трохи більше, ніж половина книжки. І ми знаходимося на останніх місцях в Європі з точки зору кількості книжок, яку ми видаємо. Коли ви говорите про книжковий досвід європейський, про видання вчасно, швидко, якість перекладу бестселерів, які видаються в світі, то це вже існує. Книжка в Україні виходить одночасно з книжками на основних ринках, якщо вона перекладна, а все інше залежить від політики держави. Якщо держава хоче, щоб ми були інтегровані в світ, то вона працює так, як працюють інші держави. Якщо у всьому світі переклади іншими мовами фінансуються з самих держав, то Україна має працювати в тому ж ритмі, якщо ми хочемо, щоб українська книжка з'явилася в інших країнах. На сьогодні практика перекладу через російську, вона майже зникла на ринку, але існує практика перекладу через англійську. І коли ви кажете про латинських і давньогрецьких перекладачів, то більша частина з них, навіть ті, хто знає мову, все одно перекладають через англійську, а потім вже перевіряють свою роботу через старі мови. Фоліо, як і всім видавцям, дуже сильно не вистачає перекладачів. І ми знаємо, що на книжковому ринку існує ситуація, коли видавці по півроку, по рік не можуть замовити книжку через брак перекладачів, навіть незалежно від того, скільки вони готові за це заплатити. Просто людей професійних набагато менше, ніж потрібно, бо українське книговидання фактично почало розвиватися з 22-го року.